Серед гуцулів побутує легенда про чудодійну силу гірської рослини з оранжево-жовтими язичковими квіточками. У Карпатах її називають скусівником, нечуйвітром, гірським баранчиком. Родинна її назва походить від грецького слова «арнос» – баранчик. Оповідають, що галицький князь Данило хворів дуже важкою формою дихавиці – бронхіальною астмою, а лікарі княжого двору були безпорадні. Якось в Галичині з'явився бортник, пасічник, що розумівся на зіллі. Привели його придворні до покоїв князя і сказали: «А чи зможеш ти вилікувати нашого світлого князя від дихавиці?» Знахар на те відповів: «Знаю таке зілля, яке за сорок днів і сорок ночей, якщо його пити, позбавляє людину від недуги, і назва тому зіллю арніка». Зварив бортник зілля, напудив слуг поїти князя сорок днів і сорок ночей. Чудозілля поставило Данила на ноги, і він ще довго був галицьким князем. Хотів князь щедро нагородити свого цілителя. Кинулися слуги шукати бортника, а його й слід прохолов.